9 років уся наша країна і світ бачить, як великий рух незламних, сміливих і жертовних українських людей переріс у справжню армію забезпечення і допомоги. Вони завжди з бійцями передової, з мешканцями населених пунктів на лінії вогню, з тяжкохворими, сиротами, внутрішньо переміщеними, людьми літнього віку та з обмеженими фізичними можливостями. Вони з кожним, хто потребує підтримки. Волонтерський рух об'єднав нас в одну велику українську родину, яка вірить у майбутнє і є нездоланною. Не перебільшу, якщо скажу, що волонтером, на мою думку, є кожен, хто хоч раз допомагав за покликом серця. Саме тому сьогодні я хочу звернутися до всіх, чиїм девізом по життю є такі прості, але великі слова – любити та допомагати. І ці почуття не прописані у жодних інструкціях чи законах, але вони закарбовані у ваших серцях. Завдяки вам Україна є країною людей доброї волі, країною взаємодопомоги, взаєморозуміння і реалізації спільної мети, в якій людське життя – пріоритет. Тож, шановні жителі Жашківської громади, дорогі мої земляки, всі ті, хто знайшли в собі сили, відвагу і можливість безкорисливо допомагати. Щиро дякую кожному з вас за те, що не стоїте осторонь, коли хтось потребує допомоги, за те, що вкладаєтеся в перемогу. Неважливо, у який спосіб, важливо, що робите ви це з вірою в майбутнє України. Всім, хто присвячує свій талант, енергію, працю та виражає щире бажання допомогти іншим, не чекаючи подяк і винагороди, найвища шана та повага. Коли настають темні часи, світлі люди особливо помітні, а ті, що випромінюють світло, завжди перемагають пітьму. Саме з такою армією світлих, сміливих і великодушних українців ми неодмінно переможемо. Бережімо віру, єднаймося і не зупиняємось на цьому шляху. Слава українським волонтерам! Слава всім волонтерам Жашківщини! А відтак слава Україні!